Buenas noches. Ну що, традиційний репортаж з ресторану, адже це дуже важливо, чим нас харчують. Ми живемо в готелі Марія де Мар. Це четвірка, така класна четвірка для Іспанії. Четвірка — це досить високий рівень. І я покажу, що нам дають на вечерю. Час вечері з 7 до 21:30, 2,5 години. Зараз заїхало дуже багато іспанських груп. Вони досить гомінкі, тому я ввімкнула мікрофон, тому що я думаю, що мене буде заглушати. Вони такі дуже very noisy. Ну що, але харчування просто фантастичне. Тому я все буду вам показувати наживо. Два види супу. Суп пюре vegetable, овочевий із якимись ріжками. Оливки, різні, різні, різні види салату. Це дуже смачне, я його люблю. Айсберг. Помідорчики тут на будь-який смак, соуси, звісно, лимончики я часто беру і різна зелень. Проходимо. Ось тут далі в нас ідуть вже гарячі страви. Ось такі, як книші, я не знаю, щось таке цікаве. Це дуже смачна риба з картопелькою, це під турецьким соусом з м'ясо. Ось такого плану. І рухаємось далі. Печериці, овочі, паелья овочева і сосисочки. Переходимо сюди, а тут при тобі на грилі жарять рибку. Виходить дуже смачно. Ось підготовлена. Hola! Hola, hola! Готель Марія Дель Мар. Hola! Так, рухаємось далі. Це дуже гарний чесночний соус, я їм поливаю піца, хто любить. Рухаємось далі. Майонез, кетчуп, різні смаколики. І тут ось така італійська кухня з пармезаном на будь-який смак. Рухаємось сюди. Десертний стіл. Ні, пройдемо, щоб не заважати. Ось тут оливки, типу пармезану, шинка, різні холодні салати, соуси. Ось такі, бачите, суто це іспанські такі, вони дуже смачні. Равлики іспанські, ось до них такі палички. І ось така смакота. Я рухаюсь далі, десертний стіл. Ось різні яблучка, сливки, мандаринки, тістечка. Не заважаємо, одразу прибирають. Різні суфле, желе на будь-який смак. Я цим вже не ласую, банани. Ось це вже для мене грейпфрут і величезна кількість дуже смачних кавунів. Але зараз ми рахуємо, що у нас жовтень.
Хлібні вироби. Коротше, що казати, що казати. Треба вже починати їсти. І зараз покажу, в мене 30 хвилин, треба впоратись. Я покажу, що я для себе обрала і як це все виглядає. Для себе я обрала величезну кількість, але я впевнена, що впораюсь. Суп-пюре овочевий суто скуштувати, равлики, оце пиріжки, рибка, там маслинки, пармезан. Отут такі холодні більш закуски, салат, лимон і watermelon, кавунчик. Ось так це все виглядає, дуже смачненько. Я сіла в самому дальньому залі, щоб нікому не заважати, щоб мені не заважало. Я вмикаю навушники, чудову пісню і вуаля, bon appétit! Смачного, гарного вечора нам усім. Обійми з Льорет-де-Мару. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде.